По суті, мало чим відрізняється. Єдині відмінності у даних обставинах є лише щодо фактично осіб, які підозрюються в вчиненні злочину, окрім Савича Анатолія Володимировича, а також часу, коли був нібито вчинений даний злочин. При цьому вироку в кримінальному провадженні нуль шістдесят п'ять, останні цифри, були встановлені обставини, які і також є актуальними для даного судового провадження, зокрема про те, що філією було проведено відкриті закупівлі, виграшу яких отримало ТОВ «Вохараджет». В подальшому були укладені договори поставок. У зв'язку із коливанням ціни ТОВ «Вохараджет» було ініційовано підняття, підняття ціни, після чого, після питання наявності чи відсутності підстав для підняття ціни за договорами поставок за погодження Департаменту матеріально-технічного забезпечення Укрзалізниці винесено на розгляд комітету з конкурсних торгів філії, яким за результатами аналізу вихідних наданих документів затверджувалося рішення про підняття ціни. Таким чином, виходячи з обвинувального акту у кримінальному провадженні останні цифри вісімсот десять, яке на даний час є об'єднаним із кримінальним провадженням останні цифри триста тридцять, та розглядається колегією суддів за участі судді Широкої та враховуючи винесений за участю тієї ж судді вирок у кримінальному провадженні останні цифри шістдесят п'ять, сторона обвинувачення стверджує про встановлення у вказаних кримінальних провадженнях обставин, які вже були підтверджені вироком суду. Зокрема про те, що в дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі сімнадцятому роках організованої злочинної групи було вчинені кримінальне правопорушення, зокрема у кримінальне провадження вісімсот десять у дві тисячі шістнадцятому році, у кримінальне провадження нуль шістдесят п'ять у дві тисячі сімнадцятому році. Савич діяв за попередньою змовою групи осіб та організував вчинення посадовими особами філії кримінального правопорушення і керував його підготовкою та вчиненням, хоча доказів цього в жодному із кримінальних проваджень, на думку сторони захисту, надано не було. Крім того, до складу так званої злочинної організованої групи зі сторони філії входив її керівник, заступник начальника відділу нафтопродуктів у кримінальному провадженні вісімсот десять та керівник філії, начальник управління обліку нафтопродуктів та сільського господарства у кримінальному провадженні шістдесят п'ять. В обох кримінальних провадженнях Савич та інші обвинувачені діяли на досягнення однієї мети, чомусь не власного збагачення, а отримання неправомірної вигоди для ТОВ «Вохараджет». Та злочин полягав у піднятті ціни по договорам поставок е, дизельного палива, е, між, укладеним між ТОВ «Вохараджет» та філією за відсутності на те підстав. Хоча як коливання, так і достатні підстави для підняття ціни, на думку сторони захисту, існували в обох кримінальних провадженнях та будь-які рішення особами, що є обвинуваченими, не приймалися. Крім того, типовим для обох кримінальних проваджень є проведення, по суті, ідентичних, ряду ідентичних експертиз, які Встановлювали щодо встановлення нібито встановлення заподіяної шкоди, яка сторона обвинувачення суд всупереч вимогам ка пе ка України визначає шляхом віднімання та додавання, як у початковій школі, хоча будь-яка шкода внаслідок укладення додаткових угод е, взагалі документально не підтверджена ані в кримінальному провадженні останні цифри шістдесят п'ять, у якому було постановлено вирок, ні у даному кримінальному провадженні. Таким чином, зважаючи на підписаний суддею Широкий обвинувальний вирок щодо мого підзахисного в кримінальному провадженні нуль шістдесят п'ять, її входження до складу колегії суддів у даній судовій справі щодо аналогічних обставин та щодо того ж самого обвинувачення, на думку сторони захисту, перешкодить судді Широкій за своїм внутрішнім переконанням, яке б ґрунтувалося на всебічному, повному і неупередженому дослідженні всіх обставин кримінального провадження, останні цифри вісімсот десять, керуючись законом, оцінити наявні у справі докази, зберігати при цьому об'єктивність та неупередженість і належним чином забезпечити Савичу у даному кримінальному провадженні дотримання презумпції невинуватості та доведення його вини. Е, Від, в свою чергу, Європейська конвенція з прав людини встановлює, що кожен має право на справедливий публічний розгляд справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом. Крім того, відповідно гарантується статтею двадцять першою Кримінально-процесуального кодексу України. Таким чином, з огляду на виникнення обставин, які викликають сумнів неупередження судді Широкої, при розгляді кримінального провадження вісімсот десять судова справа, дана судова справа, вказана суддя підлягає відводу від подальшого розгляду справи, оскільки у неї вже склалася суб'єктивна думка відносно видимого підзахисного, що може свідчити про незабезпечення нею гарантованого статтею шістдесят шостою Конвенції та статтею двадцять першою ка пе ка України безстороннього і неупередженого розгляду даного кримінального провадження. Крім того, другою підставою є надання суддею оцінки доказам, які досліджуються в рамках даної судової справи. В ході судового розгляду обвинувального акту кримінального провадження останні цифри нуль шістдесят п'ять з метою підтвердження наявності в діях Савича Анатолія Володимировича та інших обвинувачених злочину прокурором було в якості доказу надано протокол тимчасового доступу до речей і документів від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцятого року із доданим до нього документами. Відповідно до вказаного протоколу, детектив НАБУ за участі прокурора отримала доступ до матеріалів кримінального провадження останні цифри триста тридцять, яке є на даний час предметом даного судового розгляду. Вище вказаний був доступ реалізований, по-перше, поза межами строків виконання ухвали із порушенням, грубим порушенням конституційних прав обвинуваченого Савича, про що неодноразово вказувалося в ході розгляду тієї кримінальної справи. Проте судом було вказані доводи просто проігноровані. Та матеріали кримінального провадження даного кримінального провадження, останні цифри триста тридцять, в тому числі докази створення на основі наявних в них електронних носіїв інформації, були долучені до судової справи про розгляд обвинувального акту та фактично лягли в основу вироку.
Цим доказом у вироку у кримінальному провадженні останні цифри нуль шістдесят п'ять колегія суддів за участі Широкої надала свою оцінку. І, зокрема, вказана оцінка надавалася у е, таких розділах вироку. Розділи чотири три три, чотири три чотири, чотири три шість, чотири три вісім, чотири три дев'ять, чотири п'ять один. Тобто фактично вказані е, докази е, були вже оцінені складом суду за участі судді Широкої. Е, та відповідно суддею Широкої вже сформовано суб'єктивну думку відносно долучених прокурорах у рамках даної судової справи доказів на підтвердження вини, в тому числі Савича, яка викладена в обвинувальному вироку суду. Згідно Бондарських принципів поведінки суддів, одним, які мають на меті встановлення стандартів етичної поведінки суддів, другим показником поведінки судді є принцип об'єктивності, який є необхідною умовою для належного виконання ним своїх обов'язків. На мою думку, що на даний час обставини, про які я зазначив, прямо свідчать про виникнення обставин, для які викликають сумнів в неупередженість судді Широкої та по відношенню до Савича Анатолія Володимировича. Крім того, ще однією підставою є те, що відповідно до статті триста сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України, у разі якщо справу розглядає колегія суддів, один із суддів колегії, у разі якщо він не погоджується із загальними висновками суду щодо оцінки доказів та, зокрема, щодо вини когось із обвинувачених, може викласти окрему відповідну думку щодо цього. Разом з тим, ознайомившись із матеріалами судової справи, у якій було постановлено вирок щодо мого підзахисного, я не знайшов будь-якої окремої думки судді Широкої Катерини Юріївни, яка б свідчила про те, що е, даний суддя, який входить до е, нашої колегії суддів, не погоджується із висновками, викладеними у вироку суду, чи не погоджується із тим, що Савич Анатолій Володимирович, є докази вини Савича Анатолія Володимировича у вказаному кримінальному провадженні. Таким чином, на мою думку, у судді Широкої наявно наперед сформоване суб'єктивне бачення доказів, наданих прокурором у рамках даного кримінального провадження, а також відповідно суб'єктивне ставлення до Савича як особи винної, нібито винної у вчиненні кримінальних правопорушень. За таких обставин, виходячи із загальних норм і принципів практики Є С П Л про необхідність забезпечення довіри до суду, яку суди в демокра... яку суди в демократичному суспільстві повинні вселяти у громадськість, суддя мала б заявити самовідвід. Однак за відсутності самовідводів захист Савича заявляє про відвід судді Широкій Катерині Юріївні з підстав, викладених у пункті четвертому частині першої статті сімдесят п'ятої К П К України у зв'язку із виникненням обставин, які викликають сумнів у її неупередженості. Таким чином, ваша честь, прошу <clears throat> відповідно розглянути даний відвід в рамках даної е, судової справи. До клопотання додаю ухвалу Вищого антикорупційного суду про надання тимчасового доступу до матеріалів кримінального провадження останні цифри триста тридцять, яке, яка вказує про те, що в рамках іншого кримінального провадження, у якому суддя Широка Катерина Юрівна приймала участь в якості судді, отримались матеріали, які є предметом даного судового розгляду, а та відповідно протокол тимчасового доступу, який підтверджує фактичне отримання даних матеріалів детективом та їх передання в подальшому до суду. Дякую, ваша честь.
Хтось з боку сторони захисту має заперечення проти цього клопотання, цієї заяви?
Ваша честь, немає заперечень. Я б хотіла ще, якщо можна, додати ще е, ну, свою позицію, повністю підтримую клопотання е, колеги, і хотіла б звернути увагу, що тут така, ну, ситуація досить нестандартна, і застосувати прямо норму закону, де говорити про те, що суддя приймала участь у цій самій справі, ну, як по аналогії, як слідчий суддя, да? Ми, може, і не можемо, але логічно виходить так, що, да, що суддя фактично приймала участь у розгляді е, доказів саме по нашій справі, в іншій справі, надавала їм оцінку, і е, на розсуд сторони захисту ця оцінка, ну, не, неправильна. І тому м, говорити про те, що суддя може продовжувати розгляд даної справи, вважаю, буде неправильним, тому я підтримую. Підтримую клопотання сторони.
Буквально два слова. Ну, я хотів би, звичайно, помилятися.
Мікрофончик.
Я хотів би, звичайно, помилятися, але, на моє переконання, мало ймовірно, що суддя, висловивши свою позицію по одних доказах в цьому кримінальному провадженні, займе діаметрально протилежну позицію по цих же самих доказах. Е, ну, виходить, виходить з цього, що право на справедливий суд – це право, те, те право, що вина особи має бути доведена поза розумним сумнівом, у тому числі оцінюючи і докази, про які казав мій колега. Ну, тобто у нас виходить е, така ситуація, що ця частина в доведенні вже не в даному кримінальному провадженні в доведенні вже не потребує, бо суддя висловив свою позицію. Я хотів би помилятися, я знову ж таки зазначаю, але на моє, на моє переконання, да, що е, позиція, позиція в, ціл, в цьому кримінальному провадженні, ну, напевно, буде ідентична. Тому, да, підтримую з підстав заявлених е, своїм колегою вказану заяву про відвід. Дякую.
Адвокат. Ваша честь, також підтримую в повному обсязі заявлене клопотання щодо відводу.
Що скаже прокурор?
Ну, я зрозумів, що захист підтримує постійно одностайно. Прокурор, що ви скажете?
Шановна сторона обвинувачення заперечує, вважаю, що це відвід безпідставний, підстав стверджувати про якусь упередженість у суді Широкої немає, і більш того, немає навіть підстав стверджувати, що такі підстави можуть існувати. Обвинувальний акт, про який йдеться, він, до речі, був також у розпорядженні шановного суду. тринадцятого вересня двадцять другого року колегія суддів відмовила в об'єднанні кримінальних проваджень в порядку, передбаченому другою частиною триста тридцять четвертої статті. Більш того, позиція прокурора тоді теж зводилася до того, що ці кримінальні провадження не потрібно об'єднувати. Ну, ми, до речі, тоді сподівалися, що ми це кримінальне провадження закінчимо раніше, ніж те, але, бачите, вийшло трохи навпаки. Е, ось, е, в тому числі позиція зводилась, чому не об'єднувати, тому що події насправді абсолютно різні, і ті аналогії, на які посилається шановний захисник, аналогії зводяться лише до того, що і в подіях шістнадцятого року, які предметом є цього кримінального провадження, і в подіях сімнадцятого року, які були предметом того кримінального провадження, Анатолій Савич, ну, принаймні так, як ми вважаємо, діяв як уповноважений представник товариства ВОКА Аероджет. Оце, власне, і всі аналогії. Все решта, там інші події, там інші герої, окрім, окрім власне, Савича, жодних інших якихось доказів з приводу нашого кримінального провадження не досліджувалося. Так, досліджувались докази, які підтверджують те, що Савич дійсно являвся представником товариства ВОКА Аероджет, діяв від його імені. Ну, мені здається, що якщо навіть мені в цьому судовому засіданні вдасться доказати лише те, що Савич був представником ВОКА Аероджет і більше нічого, так, цього, напевно, буде трохи недостатньо, щоб суд прийняв рішення про те, що він винуватий у складі злочину, передбаченого триста шістдесят четвертою. А всі інші докази на підтвердження об'єктивної і суб'єктивної сторони в кримінальних провадженнях абсолютно різні. Тому підстав стверджувати, що суддя може бути неупередженим, з цих, з цих підстав, мені здається, немає, нема підстав для відводу.
Суд удаляється у зв'язку з тим, що складення судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд е, обмежиться оголошенням його об'єктивної частини. Постанов задоволені заяви захисника Дубцова про відвід судді Широкої відмовити. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено наступний вівторок. Це у нас буде десяте грудня о восьмій п'ятнадцять.
Відкритому судове засідання. Суть рішення прийнято, зрозуміло? Так, е, запросіть, будь ласка, у нас є скільки свідків? Давайте Мізіна спочатку.
Шановні колеги, а у мене з приводу Мізіна, ну, я, я не головуючий, звичайно, але ще двадцять дев'ятого вересня двадцять четвертого року мною подано відповідне клопотання, яке з невідомих мені причин е, головуючим на обговорення не ставиться і навіть не повідомляється учасників справи, що таке клопотання подано.
Пішли його оголошення.
А при тому, при всьому, як не, ну, я не зареєстрований під, під системою електронний суд, але мої колеги зазначають, що судом вживаються активних заходів вже після подання мною відповідного клопотання для забезпечення явки вказаного свідку в залі судового засідання. Що, як на мене, грубим чином протирічить частини третьої статті двадцять шостої Кримінально-процесуального кодексу України і говорить про те, що суд у вказаному, повертаючись до заяви заяви,
Підходьте сюди, будь ласка, пан Мізін сюди.
повертаючись до заяви адвоката Дубцова, що суд вживає особисті заходи, ну, не керуючись, скажімо так, бажаннями сторін вказаній справі, тому що суд, на наше переконання, арбітр. Тому перед тим, як допитувати пана Мізіна, я би просив все-таки суд вирішити моє клопотання від двадцять дев'ятого, двадцять четвертого дев'ятого двадцять четвертого року.
Добре, присідайте, будь ласка.
Дякую.
Суд вживає заходи для виконання рішення суду. Прийнято.